Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від японського бренду SEIKO. Годинник відноситься до базової колекції. Годинник має цікавий дизайн циферблату. Він чорного кольору з футуристичним патерном. Є три додаткових циферблати. На стрілках люмінесцентне покриття Seiko LumiBrite. Індикація дати між індексами чотири та п'ять годин. Зверху розміщено логотип SEIKO, напис хронограф і десять бар. Секундна стрілка годинника винесена окремо знизу. Інші лічильники для хронографа. Запустимо верхньою кнопкою. Зліва лічильники хвилин, справа годин. Заміряти час можна до дванадцяти годин з точністю одна п'ята секунди. Зупиняється хронограф верхньою кнопкою, нижньою скидаємо значення. До речі, скинути значення можна зразу, не зупиняє хронограф. На ранті тахіметрична шкала. В годиннику стоїть японський кварцовий механізм вісім Т шістдесят три. Механізм працює від батарейки, якої вистачить до трьох років роботи. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим пі ві ді покриттям. Діаметр сорок три міліметри, товщина складає одинадцять і шість міліметрів, відстань від вушка до вушка п'ятдесят і чотири міліметри, вага дев'яносто вісім грам. Комплектується годинник чорним каучуковим ремінцем. Сталева застібка золотистого кольору. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Коштує чотириста десять доларів США. Придбати годинник можна, перейшовши по посиланню в описі до відео, або завітайте в наш офлайн-магазин. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!